Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава, пане Владиславе. Давайте почнемо з Близького Сходу. Слухайте, от мені цікава ваша думка. Кажуть, що о, по часу для Ізраїлю це, ну, довга операція. Вона вже затягнулася, ну, бо вони якось до цього що швидше все відбувалося. Потім я почув ще таку дивну, ну, там дійсно новини були стосовно того, що Ліван там все там про війну заявляє. Потім Сирія. Слухайте, а мені цікаво, а от під цю всю історію зміниться режим в Сирії чи ні? Отут хтось каже, що під цю всю історію будуть вирішувати і це питання.
Ну, по-перше, пане Геннадію, я маю вітати нас з вами і нашу аудиторію з тим, що ми поступово з вами від суто військових українських питань виходимо на рівень геополітичний.
Ага.
І насправді це збільшує наші можливості, а це а з іншого боку створює певні можливості для нашої аудиторії отримати більш е, виважену інформацію щодо тих процесів, які відбуваються в різних куточках світу, але в тій чи іншій мірі будуть так само впливати в ситуацію щодо ситуації на полі бою на території нашої країни. І насправді так воно і є, адже часто густо за лаштунками ми чуємо таке: конфлікт між Палестиною та Ізраїлем – це таке себе відлуння. А насправді ж ключові геополітичні гравці нашого світу орієнтуються в першу чергу на те, щоб знищити режим Асада в Сирії, розірвати буквально на шматки цю близькосхідну країну для того, щоб вирішувати в певний спосіб свої там і територіальні питання, і питання, пов'язані з доступом до ресурсів та логістичних маршрутів та напрямків.
Ага.
Очевидно, що лише чим далі, тим більше буде набирати обертів протистояння між Палестиною та державою Ізраїль. Чому? Тому що де-факто надто багато світових гравців зацікавлені в тому, щоб ситуація за на підсумку тієї військової агресії, яка розпочалася сьомого жовтня цього року, була кардинально трансформована. Є певні зиски та прагнення з боку Ісламської Республіки Іран, з боку Російської Федерації. Чимала частина країн Близького Сходу так само марять там певними і достатньо серйозного рівня геополітичними зрушеннями в цьому буремному регіоні. З іншого боку, ми бачимо поступливу позицію і Сполучених Штатів Америки, і країн колективного Заходу. Тобто виникає питання такого серйозного протистояння. Знову ж таки, на арені виникають ще дві супердержави, йдеться про Китайську Народну Республіку та Індію. Тому здається, що всі ключові країни світу дотичні до тих процесів, які відбуваються на відносно невеликій території. А це значить, що передбачити, в який саме спосіб буде рухатись той процес і до яких результатів все дійде, досить важко. Чому? Тому що надто багато впливових країн, надто багато ресурсів буде задіяно, і хто о, наважиться першим натиснути на ту умовну червону кнопку, яка може докорінно змінити ситуацію і інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці, фактично фронтових дій, поки що важко прогнозувати. Але те, що тенденції і далі спостерігаються досить буремні, і вони набувають певних таких загрозливих ознак та обсягів, це очевидно.
Слухайте, про кнопку, там шаман є такий в них співак, він вже натиснув в Російській Федерації на червону кнопку. Я так дивлюся на цю, на це божевілля, ну вони, ну окей, ну там, ну свято у вас там, це бійся, там, і, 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 ну, і таке інше. Ну, ну вони що, не розуміють, що вся ця історія, вона ж, ну, як третій закон Ньютона, сила дії дорівнює силі протидії. І там така ж кількість, як ти випустив, полетить в тебе. Ну, у тебе, що ти будеш радіти, що твій диктатор сховався десь там на Алтаї, Валдаї, Шмалтаї, чи десь, а ти що, ну, помреш з усіма? Що, я, слухайте, чи, як ви думаєте, вони от дійсно вірять в це, чи вони вже готові помирати? От мені цікава ваша думка. Вони готові помирати, чи їм нав'язують таку думку?
Ні, ні, вони готові жити вічно. Ми бачимо, яких зусиль прикладає і не лише російська, і світова медицина, щоб тримати в більш-менш сталому стані здоров'я кремлівського диктатора Путіна.
А.
Я думаю, я, до речі, досить скептично відношусь до тих теорій змов, які поширює професор Соловйов, мовляв, Путін вже не вже небіжчик, а зараз в ньому працюють е, двійники.
А.
До речі, на то, до цієї ж думки схиляється українська розвідка. Те, що у Путіна можуть бути двійники, в тому сумнівів не так багато. А от те, що головний чи перший Путін е, став небіжчиком, тут я маю досить серйозний скепсис, бо думаю, що надто буремні були процеси, тільки на те сталося. Бо надто непереборне протиріччя існує між різними силовими баштами Кремля, а це значить, що тільки но Путін зійде з е, свого земного шляху, почнуться відразу деструктивні та турбулентні процеси, пов'язані з е, тим, що почнеться війна всіх та проти вся. Але ж те, що е, Путін та його поплічники марять тим, що вони зможуть своїм е, тиском, своїми інформаційно-психологічними операціями, е, тиском своєї зброї змінити докорінне ставлення е, світової спільноти до їх геополітичних марень та планів, е, мені здається, що ця історія має право на життя, бо згадаємо, з якою риторикою виступав Володимир Путін перед початком повномасштабної ворожої агресії в відношенні до суверенної України. Він вимагав від НАТО виходу на кордони дев'яносто сьомого року, і я певен в тому, що Він цим маренням і досі живе, він марить тим, що зможе взяти під контроль усі країни, які входили колись до складу Радянського Союзу. Він так само марить тим, що зможе взяти під контроль не лише країни Балтії, а й країни Східної Європи, зокрема і східну частину Німеччини, бо так колись було, коли він працював агентом ка де бе на території е, Дрездена. Тож, очевидно, ці марення він намагається трансформувати в якісь реальні дії. І те, що зараз важливо, на, на чому, до речі, наголошує наш генерал Валерій Залужний, е, гуртуватися усім притомним країнам світу заради боротьби з путінською армією, з путінською агресією, це очевидно, бо інакше може програти не лише Україна чи європейський континент, може програти взагалі весь світ.
Тут я абсолютно згоден із вами, і з паном Залужним. Слухайте, Патрушева, дуже багато, якось дуже багато зараз Патрушева. Почув таку новину. Ну, вона була до цього, ми колись говорили про це. Ну, знову. Слухайте, дав наказ, така новина собі, дав наказ Патрушев робити якісь диверсії на своїх атомних електростанціях. На своїх атомних електростанціях для того, щоб виправдати потім ядерний удар по, по, по нам. Слухайте, що дійсно така є інформація, і що ви знаєте з цього приводу?
Казус беллі. Очевидно, що да, путінський, путінському уряду потрібен якийсь досить таки вагомий аргумент, який би е, е, мав і чи надав йому змогу використати в тому числі ядерну компоненту для того, щоб приборкати на, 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 на ранливу Україну.
Казус беллі.
Але ж зверніть увагу, минулого року десь на Великдень, на ці свята, активно мусувалася в професійному середовищі, експертному середовищі інформація про те, що Путін на поготові, він готовий вдарити по, по одному з полігонів на території західної частини нашої країни.
Угу.
І насправді всі були на поготові, але того не сталося. Чому? Мені здається, що спрацювала залаштункова дипломатія, підкилимна дипломатія, і Путіну абсолютно чітко, буквально на пальцях пояснили, що буде з ним, з його особистим життям, життям його найближчого оточення, та й взагалі з Російською Федерацією, у разі, якщо він наважиться здійснити ядерний удар по території країни, яка впритул межує з країнами Європейського Союзу та країнами, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Цього разу це, знову ж таки, та сама риторика, але, знову ж таки, погрози, залякування – це ж пітерські підвір'я, це пітерські гопніки, які саме в такий спосіб діяли для того, щоб налякати свою потенційну жертву. Але ж якщо жертва не налякалася, якщо вона давала стусанів тим самим гопників, то ті гопники збирали свої манатки і тікали хто куди, да, розбігались по різних кутах. Думаю, що якщо так само буде поводитись колективна Європа, реагуючи на такі алармістські заяви Путіна та його поплічників, ну в даному випадку йдеться про Патрушева, то ж очевидно, що ті самі гопніки, навіть маючи зараз поважні державні посади, на кшталт секретар Ради безпеки та оборони Російської Федерації чи президент Російської Федерації так само будуть тікати по різних кутках для того, щоб вберегти своє жалюгідне життя.
Угу. Ну, будемо уважно за цим споглядати. Слухайте, а після ось м, статті Залужного і от в цього, а пам'ятаєте, да, я вам казав тоді, що я вже відчуваю, а воно так і с- і сталося. Це велика атомна, атомна, і воно ще, я вам так скажу, воно ще все не закінчилося, оця вся історія. Слухайте, оця історія тупік, тупік, Залужний там каже, що тупік на фронті. Тут наш президент, пан Зеленський, каже, що тупік відміняється. Відміняється, що будемо ще до а, зими ще на, наступати і десь будуть успіхи. Що ви думаєте з цього приводу про ось цю тупікову ситуацію? Що там, які ділянки фронту нам кажуть про те, що тупік відміняється?
А, ну, пане Геннадію, незважаючи на те, що ми з вами активно обговорюємо, в тому числі і геополітичне питання, і це насправді важливо. От щодо доступу до інформації, яка містить гриф Т, має відносно невелике коло посадових осіб, і ми в це коло не входимо.
Мгм.
Але є абсолютно очевидні речі, які ми чудово бачимо на мапі, до прикладу, Deep State, які чітко можуть продемонструвати можливості українського війська. Ну, до прикладу, боротися з ворожим угрупуванням військ, яке нині намагається наступати на Куп'янсько-Лиманському напрямку і проводити власне контратаки, справи насправді, насправді дуже складні і по великому рахунку кепські.
Мгм.
Чому? Тому що ворог має відносно коротке плече логістичного забезпечення, тому будь-які спроби українського війська контратакувати будуть наражатися на те, що ворог буде підтягувати додаткові ресурси з території Російської Федерації і щоразу відбивати наші контратаки. А от те, що відбувається на напрямку в районі Вербового, то там ситуація більш динамічна, бо ворог вже задіяв всі свої оперативні резерви, ну, щонайменше левою частину, і нічого не може вдіяти з нашим е, наступом на цій ділянці фронту.
Мгм.
І хоча е, обсяги не, на, не особливо вражають, але знову ж таки ми маємо розуміти, в яких умовах наші хлопці атакують. Там суцільні мережі інженерно-фортифікаційних споруд, та сама доброзвісна лінія оборони імені генерала Армагеддону Суровікіна, і вести бойові дії там вкрай важко.
Мгм.
Ще одна є ділянка фронту, на яку я можу відверто ставити і говорити, що там у нас справи йдуть досить динамічно і з позитивною динамікою.
Мгм.
Це левий, лівий берег Дніпра, південна частина Херсонщини.
Мгм.
Там наші морські піхотинці з корпусу морської піхоти продовжують розширювати плацдарм. Ворог перекидає туди додаткові ресурси, засоби, озброєння, військову техніку, але нічого не може зробити.
Так. А слухайте, а звідки, от почекайте, пане Владиславе, я от якраз хотів запитати. Бачимо, дійсно, якщо дивитися на Deep State, то там зелена смуга ця, вона зростає, сіра смуга зростає, вона вже поглинає не тільки кринки, вона по- потрохи виходить і на дорогу, про яку ми з вами говорили. Слухайте, а звідки вони тягнуть туди? От мені цікаво. Ти ж, якщо ти хочеш туди щось потягнути, ти, ну, ти ж не візьмеш це з повітря. Пф, і потягнув. І по- по- потрібно звідки, звідки взяти? Звідки вони тягнуть туди?
З великою повагою ставлюсь до української розвідки, бо вона насправді знає більше, навіть більше, ніж то про те хотів би повідомити ворог. Отже, українська розвідка повідомляє, що нині російські окупанти змушені переміщувати підрозділ сьомої десантно-штурмової дивізії. Це російська десантура, яка донедавна діяла в районі Токмака. Саме там чотири дивізії ворожої армії намагалися стримати український наступ в районі Вербового, в районі Роботіного. Тим не менш, ворог зараз змушений рефлексувати, і тому частину своїх ресурсів, причому найбільш боєздатних, він перекидає на Херсонський напрямок, бо там справи ще більш погані.
Мгм.
Так от, я починаючи розмову про те, де саме Україна може досягти успіхів, підтримуючи нашого президента Володимира Зеленського, переконаний в тому, що українська армія може просуватися на щонайменше двох-трьох ділянках. Це може бути район південніший від Бахмуту, хоча, знову ж таки, про оперативні наслідки такого просування не варто вести мову, бо надто багато там ворожих сил та засобів, і з, з, на стратегічному та навіть на оперативному рівні просування вперед навряд чи дасть нам змогу в, в короткий проміжок часу взяти в оперативне оточення ворогів, які знаходяться в Бахмуті. Та й, мабуть, що варто звертати увагу на інші ділянки фронту, зокрема на лівий берег Дніпра, бо відстань від Дніпра до Кримських перешийків там напряму вісімдесят кілометрів. А це вже серйозна загроза для путінського війська, в тому числі того, що дислокується в Криму та Севастополі. І думаю, що ті ресурси, а саме від наявності ресурсів буде залежати успіх українського війська, ті ресурси, які нині має в розпорядженні головком Збройних сил України, а також командувач корпусу морської піхоти, думаю, скоріш за все, будуть спрямовуватись туди, на південь Херсонської області.
Мгм.
Насправді задача досить непроста, бо Дніпро в цій частині тисячу метрів, його ширина складає.
Мгм.
Як навести понтонно-мостову переправу? Історія це непроста, треба чимало ресурсів спеціалізованих, тобто спеціальної техніки. А по-друге, як вберегти ту понтонно-мостову переправу від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії. Так само складна задача, потрібні додаткові ресурси у вигляді систем протиповітряної оборони, потрібні ресурси для того, щоб розширювати плацдарм, щоб чим далі відтісняти ворожу артилерію від цієї ділянки фронту. І чи вистачить Україні ресурсів, щоб реалізувати цей амбітний план, важко сказати.
Важко.
В якості чудової новини чи такого собі призу для українських сил оборони варто нагадати про те, що на цій ділянці фронту ворог не надто переймався питаннями створення потужних рубежів оборони, тобто фактично там немає таких е- об'єктів на кшталт лінії оборони Суровікіна, що створена на півдні Запорізької області.
Мгм.
Єдине, що створено достатньо потужний е- такий осередок оборони, дещо північніший від е- тих самих кримських перешийків, район Каланчака.
Мгм.
Там набудовано чимало. Каланчак, Чаплинка, там створена така розгалужена мережа захисних оборонних споруд, але знову ж таки, якщо українська армія матиме достатню кількість артилерійських гармат та боєприпасів до них, до них, то ворог навряд чи навіть спромогнеться зорганізувати серйозний опір на цій ділянці фронту. Бо окрім інженерних та фортифікаційних споруд, потрібно було б ще створити масштабні мінні поля. Чи встигне ворог за цей проміжок часу це зробити, важко прогнозувати, бо очевидно, що зараз основні його ресурси задіяні на тому, щоб за допомогою інженерних засобів створити нові рубежі оборони, які знаходяться дещо південніше від лівого берега, вздовж тієї дороги, що з'єднує Херсон з Мелітополем.
Ага. Мгм.
Думаю, що саме там зараз ворог в спішному порядку е, намагається створити мережу окопів, бліндажів, довготривалих вогневих точок, щоб в такий спосіб стримати український наступ.
Мгм.
Хоча, знову ж таки, тенденція така, що якщо Україна зможе налагодити логістику між правим та лівим берегом, ворог буде нести серйозні втрати не лише в живій силі та бронетехніці, а й в тому числі втрачати території, які донедавна мав під контролем.
Слухайте, ну а теоретично це можливо? От є такі успішні кейси? Тисячу метрів — це ой-ой-ой.
Так, але тим не менш, якщо ворожі пабліки Z Telegram-каналу повідомляють, що бронетехніка вже з'являється на лівому березі, це значить, що в якийсь спосіб її переправляє українські сили оборони.
Ага.
І якщо про Б М П та Б Т Р, мабуть, не варто говорити, бо вони мають можливість самостійно долати водні рубежі. А от що стосується Хамві, то, скоріш за все, задіються якісь інженерно-технічні засоби та спеціальна техніка, за допомогою яких переміщуються ця, ті самі Хамві. Сподіваюся, що і міномети, і артилерія згодом появляться, так само, як і появляться засоби протиповітряної оборони, бо це дуже важлива компонента. Ворог має на цій ділянці фронту чималу перевагу саме в штурмовій авіації, і для того, щоб ворожу авіацію відігнати чим далі від наших рубежів, які ми тримаємо, потрібні потужні засоби протиповітряної оборони.
Мгм. Мгм. Ну, чекаємо на, на, на них. Я там чув, що ми і в, і в оренду вже запросили, і, і купляти хочемо, і так просто. Слухайте, наостанок давайте поговоримо. Тут пан Умеров каже про мобілізацію по-новому. Мобілізація по-новому, що це, про що це він каже, як, як воно буде і коли, про який період йдеться. Я от не можу зрозуміти, про що це післявоєнний період, чи це під час воєнний період, чи от про що йде мова тут і, і коли воно все почнеться?
Йдеться про концепцію кадрової політики, яку Яка нібито новостворена, презентована нашим оборонним відомством, але тут виникає досить дивне відчуття від цієї концепції.
Ага.
Бо справа в тому, що півтора роки тому назад уряд України вже ухвалив відповідну концепцію, згідно з якою з двадцять четвертого року українська армія має бути професійною, відмовитись від призову на строкову військову службу. Тобто фактично відбувається дубляж, причому рішення, які ухвалюються Міністерством оборони, вони де-факто дублюють і, і виявляються не зовсім доречними, бо на наші вигадати велосипед, якщо вже нормативна база створена, і вона створена на більш високому рівні, вона введена в дію постановою Кабміну.
Ага.
Тому ситуація дещо дивна. В будь-якому разі, сподіваюся, що роз'яснення буде. У пана Умєрова новий речник, очільник профільної інституції, йдеться про прес-службу Міністерства оборони. Сподіваюся, що пан Павлюк зможе більш детально роз'яснити, на що було вигадувати той самий ровер, бо є, є, є документ, який би, який цей процес, процес мобілізації унормовує. Тут ключове питання полягає в тому, що двадцять місяців тривають бойові сутички.
Угу.
Ті українські військовослужбовці, які стали до строю, до лав українського війська у лютому двадцятого року, мабуть, що варто вирішити питання щодо їх ротації. Якщо в проміжок часу між чотирнадцятим та сімнадцятим роком відбулося щонайменше шість хвиль мобілізації, то зараз ця мобілізація відбувається постійно, але чи є можливість звільнитися з лав Збройних сил інших структур наших сил оборони тим, хто зголосився у лютому, тобто на початку двадцять другого року стати до лав війська?
Ага.
Відповіді на це питання немає. Чому не відбувається ротація? Відповіді, ну, щонайменше від офіційних речників, я не чув, не бачив. І це насправді не дуже гарний прецедент, бо будь-яка діяльність, вона має, має бути унормована, в тому числі і в часових проміжках часу. Те, що цього немає, це, це створює напруження. Напруження, в тому числі і в армійському середовищі.
Угу.
І я
Та, ну, тут напруження в іншому. Пане Владиславе, дивіться, тут напруження в іншому. Я вам от розповім, в чому напруга і ситуації. Дивіться, тут десь тижні три тому, пам'ятаю, ми з вами, по-моєму, про це спілкувалися. Президент вийшов і сказав, ми вийшли на фінальну фазу війни. Ось, ми вийшли на фінальну фазу війни. Тільки сьогодні он бачив пан Єрмак, <coughs> каже, що третина ще залишилася. З іншого боку, пан, ну, Залу, пан Залу, Залужний каже, що ось така ситуація тупікова, паритетна. Тут же бачимо, що президент виходить в ефір і каже, що, слухайте, все, ми повертаємося у двадцять четверте лютого.
Ну, то я, ви розумієте цю біполярочку? Люди не розуміють. Люди не розуміють, що, що відбувається. Де, яке двадцять четверте лютого? Ну, три тижні назад ми в фінальну фазу війшли, тут, о, тут вже знову двадцять четверте лютого. І от саме якраз з цієї, з цієї мобілізації, слухайте, ну тут дійсно така ж сама ситуація, що ну, а, а навіщо тоді мобілізація, от, її посилювати, якщо вже фінальна фаза і всього вистачає. От тут люди не розуміють. Тут роз-, вже б вийшли і сказали, що так-то, так-то, ось там, там погано чи не погано, от потрібно отак, отак. А, а, люди, а, а людям такого не кажуть, і ця біполярка зростає. Розумієте? От тут в цьому не...
Так, да, і це, це насправді серйозна проблема, бо якщо ми хочемо і далі того самого потужного єднання між українським народом та українською армією, має бути відверта розмова, в першу чергу лідерів нашої країни.
Мгм.
Бо коли відбуваються певні маніпуляції, це точно поширює зневіру і це працює на розбрат, на деструктивні певні процеси. Тому сподіваюся, що певні висновки з цих досить буремних двох тижнів наші урядовці зроблять, і політика One Voice, єдиного голосу, в тому числі і щодо комунікації, щодо ситуації на фронті, щодо перспектив, вона буде налагоджена, і далі усі посадові особи будуть синхронізовано говорити про те, що чекає Україну, причому це має бути відверта розмова, і що робити для того, щоб чим скоріше наблизити нашу перемогу.
Мгм. І, і ще на саме останок я тут хочу зрозуміти ось це, цю нову, по-новому цю мобілізацію. Слухайте, там кажуть, що замість строкової, е, служби будуть якісь інтенсивні тренування цивільних. Як, як це воно потрібно виглядати буде? То раз на місяць, чи раз на півроку, чи там хтось б-, всі будемо їздити на полігони, чи як отут воно буде? Ну так чи інакше, я бачу, що до цього готують про цей перехід і про це говорять, що то як воно буде? От розкажи.
Отже, я зараз назову три прізвища, які мають комунікувати з українським суспільством цю історію.
Ага.
Пан Павлюк, як офіційний речник Міністерства оборони, пан Сенник, як офіційний речник Генерального штабу Збройних сил України, і пан Фітьо, як офіційний речник командування сухопутних сил. Ці три посадові особи, відповідно до функціонального розподілу повноважень, саме мають комунікувати з українським суспільством щодо роз'яснення, як саме, в який спосіб, яка, яка дорожня карта.
Ага.
Бо це абсолютно природно, це нормально. Посадова особа, кожен має відповідати за свій напрямок і має комунікувати за своїм напрямком. Коли я був начальником прес-служби, я брав на себе таку відповідальність і виходив і інформував суспільство, що має, що відбувається, що має відбуватися, які рішення для того приймаються і в який спосіб ми діємо.
Мгм. Все, дякую, зр-, зрозуміло, пане Владиславе. Дякую, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Бережіть себе.
І слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам, я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.